Жир на животі підвищує ризики для здоров'я навіть при нормальному ІМТ. Ключові моменти дослідження жиру на животі та нормального ІМТ. Нове дослідження показує, що абдомінальне ожиріння, надлишок жиру в області живота, зосереджений навколо талії, є серйозним фактором ризику серцево-судинних і метаболічних захворювань навіть у людей з нормальним індексом маси тіла ІМТ. Ось основні висновки та факти. Парадокс нормальної ваги: близько 22% дорослого населення світу має нормальний ІМТ 18, 5, 24, 9, але страждає від абдомінального ожиріння. Це стан, коли жир накопичується навколо внутрішніх органів, вісцеральний жир. Глобальна поширеність: абдомінальне ожиріння з нормальним ІМТ не є регіональною проблемою. Дослідження підкреслює його значну поширеність у всьому світі. Механізм ризику: вісцеральний жир активно виділяє речовини, що сприяють хронічне запалення, резистентність до інсуліну та інші порушення обміну речовин. Це підвищує ризик розвитку серцево-судинні захворювання, ІХС, інфаркт міокарда, інсульт, цукровий діабет двох типу, ожиріння печінки, деякі види раку, артеріальна гіпертензія. Проблема визначення: порогові значення окружності талії, які використовуються в дослідженні, чоловіки GT 94 см, жінки GT 80 см, можуть бути консервативними та неідеальними для всіх регіонів і етнічних груп. Однак є докази зв'язку між будь-який рівень окружності талії вище рекомендованого та підвищений кардіометаболічний ризик, навіть якщо ІМТ вважається нормальним. Практичне значення: це підкреслюють результати дослідження ІМТ не є повним показником здоров'я. Оцінка стану здоров'я також повинна включати оцінку окружності талії та складу тіла, наприклад, калієвий індекс або методи вимірювання маси жиру. Рекомендації: щоб знизити ризик, важливо підтримувати здоровий спосіб життя, незалежно від вашого поточного ІМТ. Дотримуйтеся збалансованої дієти, обмежте цукор і оброблені продукти. Правильне харчування з достатнім споживанням клітковини. Регулярні фізичні навантаження, силові та кардіотренування. Адекватний сон і управління стресом. Висновок: дослідження підтверджує необхідність перегляду підходів до оцінки здоров'я. Наявність абдомінального жиру навіть при нормальному ІМТ є тривожним сигналом, який вимагає корекції способу життя.